Привіт, мене звати Надія Гордон. Я є приватним підприємцем і володію школою візажу в місті Львова. Хочу розказати, що я закінчила курси в першій школі інфобізнесу і прийшла, власне, для того, щоб навчитися новим методам розкрутки в інтернеті, а також вивести свій бізнес на більш новий рівень. Отримала дуже багато нових знань, дуже цікаво, тренери нам пояснювали про те, за допомогою яких програм можна розповсюджувати в інтернеті корисну інформацію про мій бізнес. Також я отримала корисні доцільні поради, плюс підтримку тренерів, які допомагали виконувати навіть домашні завдання, з якими я не завжди справлялась. І хочу сказати, що саме для мене цей курс дав впевненість в тому, що можливість розвитку завжди існує. Тому я вам рекомендую, якщо у вас є свій бізнес або ж ви хочете розпочати щось з нуля, не бійтеся, приходьте, вас тут підтримають, навчать. І рекомендую вам відвідати курси першої школи інфобізнесу та скористатися можливістю реалізувати себе як підприємця.